Помічник начальника чергової зміни оперативно координаційного центру майор служби цивільного захисту Худенко Микола Юрійович. о 18.20 на головного управління поступило повідомлення про пожежу, яка виникла за адресою вулиця Косовського, 2. По... На час прибуття горіло складське приміщення, що належить заводу краян. Складність пожежі полягала в тому, що по прибуттю склад був закритий. Прийшлося за допомогою бензорізу вскривати ворота. Після вскриття було обнаружено, що в складі знаходяться балони. Рішучими діями пожежних було винесено 5 балонів з повітрям та два балони з пропаном. Потім було організовано гасіння даного складу. Загальна площа пожежі склала 200 метрів квадратних. Техніка залучалася по підвищеному виклику ранг номер 2. Було задіяно 6 основних одиниць техніки та 3 одиниці спеціальної техніки.